Кожного дня наші бригади виїжджають на криваві події.
Добре, очікуйте швидку, до вас скеровано вже швидка. До побачення.
Росія здійснила напад на нашу державу.
На мою думку, неможливо це якось осторонь від себе залишити. Ти хвилюєшся разом з ними.
Надавати дітям допомогу – це особливо боляче, коли вони страждають, вони потерпають від ворожих ракет.
Крик його матері я запам'ятаю на все життя.
Ми витримали 1000 днів, 1000 днів справжньої героїчної оборони. Слава Україні! Ми сильні, ми вірні!
У вівторок, 19 листопада, виповнюється 1000 днів з моменту широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Хочемо розповісти про життя Центру екстреної медичної допомоги і медицини катастроф Одеської області протягом цих днів. 24 лютого 2022 року розділило наше життя на до та після. Вторгнення регулярних військ ворога уздовж майже всієї лінії кордону застало зненацька мирних українців. Проте за лічені години нація згуртувалась і дала відсіч багаточисельному, потужному ворогу. І продовжує весь цей час тримати оборону і захищати нашу рідну землю.
Кожного дня наші бригади виїжджають на криваві події, надаючи допомогу, рятуючи життя. Наші бригади і на лінії фронту несуть свою місію. 102 наших працівника працюють в лавах ЗСУ. Кожного дня бригади нашого центра транспортують важкопоранених бійців до медичних шпиталів. Весь центр екстреної медичної допомоги разом з усією Україною тримає медичний фронт. Крокуємо разом до перемоги.
Центри екстреної медичної допомоги та медицини катастроф по всій Україні перейшли на військові рейки. Сотні наших колег були мобілізовані до лав Збройних сил України. А всі, хто залишилися на своїх робочих місцях, взяли на себе турботу про поранених цивільних та військових, транспортування важко поранених до найкращих медичних центрів України, а також навчання основам першої допомоги цивільних та військових і ще багато іншого.
Перші дні повномасштабного вторгнення ми з колегами навіть не могли й подумати, що це все призведе до таких наслідків. І попри страх, ми намагаємось надати допомогу всім постраждалим.
Вже о 5 ранку 24 лютого 2022 року диспетчери Єдиної оперативної диспетчерської служби центру прийняли перший виклик, пов'язаний з наслідками влучань ворожих ракет в об'єкти на території Подільського району Одеської області.
Почули, що в місті Подільськ, в Липецькому була знищена військова частина, загинуло багато людей. Були також в інших містах прильоти ракетні. Ну, ми якось намагалися організувати цю роботу, дякуючи нашій завідуючій Малоногій Світлані Олександровні, яка це все швидко розібрала ситуацію, вона організувала роботу. Перші тижні ми тут чергували всі по декілька змін, а вона взагалі тут знаходилась десь коло місяця і не відлучалася з роботи, і все время контролювала роботу.
Я бачила, що люди налякані. Ми всі були налякані, бо ми не розуміли, що сталося. Безумовно, сльози, безумовно, страх, безумовно, розгубленість, але зібралися і почали працювати. Працювали так, як я думаю, що так, як треба працювати, бо ми одразу ж надали необхідну кількість автомобілів екстреної медичної допомоги, ми госпіталізували пацієнтів, ми їх сортували, ми працювали так, як могли працювати, настільки, наскільки ми могли. Ми виклалися так, от, у нас ніхто до цього не готував. Та ми до останньої миті сподівалися, що цього не буде.
З того дня десятки таких викликів були опрацьовані фахівцями диспетчерської служби, і кожен із цих дзвінків був прожитий нашими диспетчерами від початку до кінця.
103 швидка допомога, диспетчер 100, що сталося, доброго дня. Алло, доброго дня. Так, вибухи. Де саме? Скажіть, будь ласка, яка адреса? Місто? Ага. Вулиця? Номер будинку? Приблизно. Добре. Скажіть, будь ласка, скільки потерпілих? Добре, добре. Хорошо, добре, очікуйте, швидку до вас скеровано вже швидка. До побачення.
Під час початку війни було дуже важко працювати, всі були схвильовані. На початку, можливо, навіть і не вірили в те, що тоді відбувалося. Люди приходили на роботу і не знали, чого очікувати, настане завтрашній день чи ні. Було таке, що ми приходили на добу чергувати, працювали, потім треба було, щоб і другу добу чергували. Колись навіть і не було часу на відпочинок або навіть на якийсь сон. Про це взагалі речі тоді не йшло. Люди телефонували, питали, правда це чи ні, чого їм очікувати, але ж було важко нам. Ми навіть не знали, що їм на це відповідати. Вони питали, що їм робити, чого очікувати. Люди так були дуже схвильовані. Різні питання вони задавали, куди звертатися, що їм робити. Наша служба, працює лікарня чи поліклініки. Вони все за це все хвилювалися, питали. Ми казали їм, що все працює і буде працювати, поки є можливість і є ресурси.
15 березня 2024 року закарбувалося в серці кожного співробітника Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Одеської області як день трагічної загибелі нашого колеги, фельдшера Сергія Ротару, який у складі бригади номер 51 оперативно прибув на виклик на місце вибуху і надав допомогу постраждалим. Його життя забрав повторний ракетний обстріл місця подій.
Мы прибыли на место происшествия, взяли одного больного и ехали в сторону больницы. Ехали. И тут был второй прилет. Погиб у нас доктор. Очень хороший был, замечательный был человек Сергей. Ну и так вот нас всю машину разорвало.
Сергій Ротару нагороджений орденом за мужність посмертно, і колектив Центру екстреної медичної допомоги продовжує вшановувати його пам'ять та всіляко допомагати його родині, дружині та двом дітям. Колеги, що безпосередньо працювали разом з Сергієм, досі не можуть повірити в те, що тоді сталося.
А вранці я, як завжди, здавала чергування, щось там затрималося, щось треба було дописати, зробити. І знаєте, як за звичкою на якомусь автоматизмі поздоровкалась з усіма, хто прийшов на чергування, і одним з них був наш фельдшер Сергій Ротару. Ми навіть щось там трошки побалакали, спитали, як життя, він пожартував, і після цього я побажала йому нічого не бажати і пішла додому.
Десь хвилин за 40 почались дуже гучні вибухи. Я одразу взяла все необхідне, що мені було потрібно, повернулася на підстанцію, тому що на той час я вважала, що може потребувати моєї допомоги, тому що це моя робота, це, як то кажуть, мій обов'язок. Але, на жаль, коли я прийшла на підстанцію, це все зайняло, хвилин 40. Вже було відомо, що Сергія немає в живих. До останнього ніхто не хотів в це вірити. Ми намагались подумати про те, що от зараз подзвонить хтось з наших колег з бригад, які працюють на місці, скаже, що він дихає, що він живий, що його там, в найгіршому випадку трохи контузило та й все. Але, на жаль, підтвердили, що його вже нема. І поки ми стояли на підстанції в шоці, ніхто не знав, що йому робити і як то буде все далі. Прийшли чоловік та жінка. Спочатку подивились на них у сенсі, що ви хотіли би. Але потім вони сказали, що це батьки Сергія, і вони прийшли, бо не мали змоги йому дозвонитись. І, скоріш за все, крик його матері я запам'ятаю на все життя, коли їй повідомили.
Зазначимо, що завжди на виклики, пов'язані з наслідками ракетних обстрілів чи атак ворожих дронів, першими прибувають бригади медицини катастроф. Фахівці, які навчені працювати у надзвичайних умовах, у тому числі на випадках з великою кількістю постраждалих. На місці подій вони організовують медичне сортування, координують дії решти бригад, збільшуючи ефективність роботи екстрених служб.
За ці 1000 днів повномасштабного вторгнення терористичних актів від Росії ми дуже багато виїжджали на місця вибухів, прильотів від ворожих ракет, надавали допомогу безліч людей. Рахувати це неможливо, та ми і не рахуємо, тому що це просто наша робота. Випадок, який найбільше запам'ятався, це, мабуть, місто Чорноморськ, коли був ворожий прильот по залізничному мосту, коли загинуло дуже багато цивільних людей, коли загиблі діти. Це дуже важко сприймати навіть нам, медикам, у котрих є великий досвід. Але не дивлячись ні на що, ми повинні виконувати свою роботу, ми повинні підтримувати наших хлопців, які знаходяться на фронті, яким найтяжче зараз. Дякуючи їм, ми можемо тут виконувати свою роботу максимально безпечно, наскільки це можливо у даний час. Ми віримо в наших хлопців, ми віримо в перемогу, ми йдемо до неї. Я вважаю, що ми показали всьому світу, то, що ми така маленька країна, можемо дати гідний опір такій великій країні, такому великому монстру.
як ця терористична держава Росія.
Майже всі структурні підрозділи обласної екстреної медичної допомоги задіяні в ліквідації наслідків влучань в житлові квартали, багатоквартирні будинки, великі інфраструктурні об'єкти тощо. У найбільш складних випадках на місці подій одразу розгортається оперативний штаб, залучаються всі доступні ресурси, щоб швидко та якісно надати допомогу всім потерпілим.
Ми були першою бригадою, яка приїхала на місце виклику та розпочали сортування. Також доправили пацієнта до міської лікарні номер 10 з відкритою черепно-мозковою травмою, травмою грудної клітини та закритим пневмотораксом. Наша робота дуже важка, але не дивлячись на всі труднощі та буденні справи, ми працюємо та допомагаємо. Слава Україні! Ми сильні, ми вірні. Віримо, що ми та наш народ здолаємо всі перешкоди та перепони на нашому шляху. Віримо, що перемога буде за нашою країною та справедливість буде за нами.
Не дивлячись на такий тяжкий для нас час, треба спілкуватись і підтримувати один одного, любити, працювати, дивитися за дітьми, любити дітей, любити себе, любити жінок. Тоді буде все добре. І трошки-трошки відсторонюватись від цього, трошки більше позитиву. Більше позитиву, і тоді все буде гарно, і все в нас буде, і ми переможемо. Україна понад усе.
Екстрена медична допомога тримається і стоїть єдиним фронтом на варті здоров'я та благополуччя мешканців Одеської області. Так само, як наші мужні воїни стоять на варті незалежності та суверенітету нашої країни, стримують навалу багаточисельного ворога. Ми віримо в перемогу та справедливий мир для нашої країни і робимо все можливе задля його наближення. Працюємо 24/7 задля нашої перемоги.